Пройшло два дні з того моменту, як я купила цей чудовий нарцис. У мене був лише один бутончик, який зараз перетворився на цю квіточку таку яскраву. І за два дні в мене вирос ще один такий великий бутончик. На цій же цибулинці є ще один маленький бутончик, бачите його в центрі. І подивіться, на іншій цибулині є ще один бутончик. Бачите, ось він в центрі. І там я бачу, ще лізе маленький такий біля, бачите, от є де такий стовбур від квіточки, і там от трохи зараз, може, роздвину, буде видно. Там, ага, так. Бачите, вон там лізе ще такий маленький-маленький, ще буде бутончик. Боже, яка краса! І ще, бачите, о, ще в мене там з'явився такий росточок від якоїсь цибулинки виріс там. Клас! Оце в мене такий, така клумба на підвіконні. Зараз не на підвіконні знімаю, щоб світло трохи було, щоб було видно. Переставила спеціально для зйомочки. Але, як бачите, нарциси дуже-дуже швидко ростуть вдома, в квартирі. Та радують нас зараз на вулиці кінець січня, а в мене вже нарцисики є. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я багато розповідаю про квіти на своєму каналі. Є що подивитись, є квіти-хижаки, є орхідейки, є інші екзотичні рослини. Думаю, що вам буде цікаво. Будь ласка, підписка та вподобайка. Якщо є бажання, то коментар з якимись, може, запитаннями. Я залюбки вам відповім на це. Дякую, до зустрічі!